Усім привіт! З вами Гілка Виноградна і ви дивитеся новий челендж на моєму каналі двадцять днів CAS. В рамках цього челенджу я буду створювати сімів по запитам, які ви, мої дорогі підписники, накидали мені в телеграм-каналі, а також в коментарях під моїми відео. Таких запитів набралось двадцять, власне, тому і двадцять днів CAS. І так, я покрутила рулеточку, тому що ці запити я буду виконувати зазвичай в рандомному порядку. І сьогодні в нас випав ось такий прекрасний сім, який е, називається Гопник з Таїрчика. Насправді там був запит щось типу «Створи гопника з спального району свого міста». Я живу на Таїрова, тому цей хлопець також буде жити на Таїрова. Знайомтесь, це Міха, він пацанчик з поняттями, любить зависати з друганами на турніках, пити світле нефільтроване та щось по-тихому стирити з АТБшки. Він закінчив бурсу, але з рейсом поки що не щастить, бо блатні падли крадуть роботу в чотких пацанів. Він вважає, що найкращий район Одеси Таїрова, а хто не згоден, тому Міха може і наваляти. А в цьому образі я намагалася втілити звичайно хлопців, яких я бачу кожен день на вулиці, а, можливо, когось зі своїх колишніх однокласників, когось, кого я знала. Але це якийсь такий збірний образ, не хтось конкретний, тому <laughs> будь-які співпадіння випадкові. Я сподіваюся, що мені вдалося якось передати вайб і створити саме того сіма, який, якого хотіла побачити людина, яка створювала цей запит. Отже, пишіть в коментарях, чи дійсно мені це вдалося, чи сподобалось вам це відео, а також чи подобається вам взагалі такий формат. Бо деякий час геймплейних відео на моєму каналі не буде, але буде більше касу.
І, можливо, будівництво, бо я все ще у захваті від нового ставпаку і все ще планую дуже багато будувати з цим новим доповненням. Отже, на цьому я буду з вами прощатися, але я сподіваюся, що ви додивитесь це відео до кінця. З вами була Гілка Виноградна, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Па-па!